Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Березень дві тисячі двадцять другого. Росіяни як не намагаються, не можуть взяти Чернігів і засипають місто некерованими авіабомбами.
Удар авіації по мирним мешканцям.
У небі черговий виконавець злочинних наказів Су тридцять п'ять. Українським оборонцям вдається поцілити в літак. Борт падає. Пілот і штурман катапультуються.
І тут якісь такі звуки почали, щось, і таке чувство, якби щось пролетіло і впало таке.
Пані Юлія вибігла з хати на звук.
Ходили за вікном і тоді за сараєм, і, виходить, дим побачили. Дуже багато диму. Може, подумали, напевно, десь щось рядом попало.
Російський пілот Олександр Красноярцев приземляється на дах сусіднього будинку і ховається в сараї. Господар подвір'я Віталій Сергієнко ще не знає, що з неба звалився ворог. Його племінниця Юлія лишається в хаті з іншими родичами, але чує усе, що відбувається далі.
І Віталік ж вибіжав дивитися, думає, може, чи допомога треба, щось сталося. Він тоді вибіжав, ми з мамою вдома залишились, за ним побіг мамин чоловік, а потім вистріли. Було десь декілька вистрілів, десь три-чотири вистріли. Забігає мамин чоловік, каже, Віталіка вбили.
Оце тут він лежить. Ну, ми з його цю територію подивилися, якби побачили чоловіка, який лежав обличчям у грязі, без ознак життя, ніяких біля нього предметів, так як кажуть, що то він хотів його і що йому загрожувало, що він його застрелив.
Тероборонівці Павло та Іван кидаються ловити пілота. Тіло штурмана знайдеться пізніше.
Обійшов будинок, я почув, що Іван е, кричить мені Паша, я його знайшов. При ньому був виявлений пістолет П М, е, запасна набойма була повна, у в самому пістолеті була е, в набоймі одна куля.
Українським оборонцям довелося рятувати вбивцю від самосуду.
А мамі чоловік з кочергою вибіжала, хотіла його, ну, они отгородили, не подпустили. Его почти сразу же туда кудись увели.
Ці відчайдушні бійці Чернігівської тероборони сьогодні у нас в студії.
Штаб-сержант Павло Коваль і старший солдат Іван Лут. Дякуємо, що ви сьогодні приєдналися до нас.
Дякую вам. Павло, ви ветеран АТО, але досвіду зачистки приміщень у вас не було. Проте тут ви брали озброєного пілота і йшли на нього. Чи був страх всередині? Що ви думали? Як ви з собою вели ці перемовини? І який у вас був план дій?
Страху зовсім не було ніякого, тому що я робив, як то кажуть, свою роботу, чому мене вчили. Коли ми йшли по вулиці і побачили в провулку натовп людей, ми думали, що там уже все його. Тобто місцеві вже зловили і шматують.
Шматують.
Да. Ми, під, підійшовши до них, там стояли цивільні зі зброєю, ну, якби бійці ТРО, я так розумію, стояли і військові, і поліція стояла, і кричали через паркан: «Русський, здавайся, будеш жити». Ну, типу, будеш жити. Ну, я зрозумів, що так, ну, ніхто не здасться і він не вийде. Після чого я запитав, чи була, ну, чи озброєний він, чи ні, то хто його там бачив, сказали, що він намагався від, ну, відстрілитися. Треба брати ініціативу в свої руки, захищати сектор. І коли я це запропонував, ні з військовослужбовців, ні з поліції ніхто якби не підтримав мене, і стояли вони далі. Після чого я запитав Івана, чи піде він зі мною, чи не піде, на що він погодився, і ми вибили сусідні ворота на подвір'я.
Іван, я знаю, що у вас в досвіді лише був страйкбол.
Е, Так, я в- до повномасштабної війни ніде не служив. І до чотирнадцятого року м, захоплювався страйкболом, а вже після чотирнадцятого року е, починав готуватися до повномасштабної війни, купляв собі якесь спорядження.
Той будинок, де потім засів цей пілот, там були господарі?
В сусідньому будинку бу-, на той момент були господарі, та, саме там, де е, Красноярцев вбив е, цивільного. Перелазячи там через паркан, е, по-, побачив цього цивільного і е, застрелив.
Врешті-решт, ви, він вийшов сам?
Е, так, він на-
Вийшов сам. Після цього ви стали свідками того, як люди, як ви сказали, хотіли вчинити самосуд над ним.
Самосуд.
так,
Цілком справедливо, на мою думку, тому що і поруч в, сусід, в сусідньому подвір'ї він вбив господаря, намагаючись втекти.
так.
Чому ви вирішили зупинити людей?
На навчання пілотів витрачається дуже багато часу і коштів. Чимало пілотів, яких саме збивали, брали в полон, були командирами частин, командирами е,
Ну, тобто це і інформація, яку можуть вони надати, да?
Так, інформація і...
І цінний обмінний.
Цінний кадр для
Так, так.
Угу.
обміну, так.
І цінний кадр для обміну. Коли його затримали, і коли вже підійшли офіцери, допитували і обшукували, то один із військових біг з автоматом, хотів застрелити. Довелося роззброювати цього військовослужбовця. За труп пілота, ну, нічого не дадуть.
Тоді навесні дві тисячі двадцять другого року одного полоненого російського льотчика Олександра Красноярцева обміняли на п'ятьох українських пілотів
Ну і, хлопці, ви ж, напевно, розумієте, що ви е, таким чином допомогли врятувати наших пілотів, які потім повернулися з полону.
Так.
нашої
Це ми знаємо.
Дякую.
української еліти. Дякую вам.
Дякуємо. Сьогодні з нами у студії генерал-майор Анатолій Баргилевич, який у двадцять другому році був заступником командувача сухопутних військ і очолював командування територіальної оборони України. А наразі обіймає посаду начальника Генерального штабу Збройних сил України. Вітаємо вас, пане генерале. Вітаємо. На ваш погляд, що стало от тим переломним моментом, після якого всім стало очевидно, не тільки військовослужбовцям, що, по-перше, ворог не захопить Київ за три дні, і, по-друге, що ми відженемо його і від Києва, від Харкова, ну і дай Боже, дай Боже, з усіх наших земель.
Я вітаю всіх в студії і дякую за підтримку всього народу українського Збройних сил України. З самого початку е, ті три дні були найтяжчі. Найтяжчі, тому що противник ломився до столиці, хотів захопити її з сходу, тому що, я думаю, тут свідки тих подій, і командир на той час сімдесят другої бригади, який був, да, ми дуже спільно працювали тоді разом з ним.
Я розповів про комісію вашу.
Я думаю, що більш всього вдалося зупинити противника єдністю Збройних сил України, тих підрозділів, які були, тих добровольців, які були разом, пішли на захист України, тих вчителів, лікарів, простих навіть айтішників, які стали в ряди сил територіальної оборони.
Пане генерал має безпосереднє відношення до створення, власне, сил територіальної оборони.
Я вважаю, що люди, підготовлені нами, тоді вони свою задачу виконали. Вони виконали, вони зупинили противника, вони об'єднали навколо себе всіх, кого могли об'єднати. Вони вчилися самі, вони навчали Навчали тих, хто прийшли до них. До речі, багатьох, я пам'ятаю, навіть вже перед війною, в ході війни, айтішник питає, та чого ти сюди прийшов? Ти ж міг би там сидіти за комп'ютером, працювати. Що тобі мішало? Каже, по-перше, я перейшов з гри Wargame в реальний стан. Я вмію стріляти на комп'ютер, проте хочу навчитися стріляти реально. Я вмів захищати там територію в віртуальному просторі. Тепер моя честь, обов'язок захищати її тоді. Знаєте, це було так вже, ну, не то, що зворушило, а дійсно відчувалося, що люди патріоти, вони відчувають це, вони готові. Основу оборони на першій лінії становили підрозділи сімдесят другої бригади, правильно? А на зовнішньому кільці це, це всі підрозділи територіальної оборони і добровольці, які до нас приєдналися.
Станом на середину березня, наскільки була висока загроза щодо Києва? Як близько підійшов ворог?
Надзвичайно близько, надзвичайно близько. В районі десь, в районі Левіна центру, не помиляюся, Левіна центра майже там після ударів, того, як вони несли удари, була вже розрушена частина Левіна центра. Там була загроза проникнення величезна противника. Ми, ми вимушені були реагувати резервами для того, щоб уникнути загрози. В районі Мощуна була найбільш небезпечна ділянка прориву і загрози противника заходу.